Дехто взагалі буває так їх утеплює на зиму ці сім'ї вкутує. Порожню частину вулика засипають січкою, соломою, сіном забивають, листям сухим забивають, для того, щоб бджолам було тепло. Не потрібна їм ця турбота. <laughs> Не потрібна ця турбота. Тому що, ви бачите, навіть якщо льотки більше прикриті, от Василь Григорович каже, мокро все, ну вулики там не затікають сухі, але за рахунок того, що верхні льотки закриті, там дірочки ті, сім'ї невеличкі і то, нижні льотки відкриті, це так треба було робити, ну, осінню, наприклад, жовтень, листопад, коли є небезпека тому, що слабкі сім'ї може відбутися напад, знаєте, десь там чи сироп добавив, чи там рамку відставив, чи просто якісь в іншій частині я бджіл роздратував, пішов там, спровокував, наприклад, одну сім'ю оглядав, побачив, що вони на неї там починають нібито нападати. Я швиденько закрив, а цей ажіотаж, що він же ж по всіх вуликах. Немає значення, що я цього прикрив. Значить, вони в сусідні. Вдалося проникнути в сусідні. Давай ми штурмувати сусідні. Там. Тому саме восені доречно контролювати. На зиму бажано трошки розширити, особливо нижній льоток відкритий, тому що переважно через нижній льоток оце вологе повітря буде проходити. І те, що я казав, якось я не притримуюся того, не знаю, мене влаштовує це і мені цього достатньо. Що рекомендують, як колись рекомендували, холстик відгибати там половину, да? Тобто все тепло в першу чергу, да, це втече. Як я сказав, це все рівно, що без даху буде, ви будете топити, а тепло буде втікати. З одної позиції хочуть створити, утеплити гарно сім'ї, а іншою рукою і відгибають ще потолок, щоб тепло втікало і нібито вологе мокре повітря удалялося через верх. Ну важко уявити так, це треба такий протяг зробити, щоб воно просто-напросто суцільним протягом буде видуватися все. Да, буде сиро, але в результаті сім'ї мають же ж тримати свою температуру, правильно? В клуб, як би то не було. Вони просто їдять мед, більше їдять того меду, крепше жужжать, умовно кажучи. В результаті того може трапитися, що вони просто-напросто опоносяться. Якщо зима буде довга, там обліт буде не на початку березня. І такі умови створивши, сім'я просто-напросто має споживати більше меду, і якщо цей мед ще не добре, не сильно добре, там, гречани, наприклад, можна побачити такі різні результати. Тому висновок такий: готуємо достатню кількість корму, достатньо положити холстик, ото таку подушечку, матрасик, і в цьому є достатньо. Льотки осінню контролюємо, про що будемо говорити, щоб на рахунок того, щоб не спровокувати оці крадіжки, про що ми поговоримо на наступному занятті, можливо, про ці бджолині крадіжки, там про це все. А на зиму, якщо немає сильних морозів, є можливість вас регулювати верхній льоток, якщо він Поздовжній, обов'язково його оставляйте відкритим, хоч там половинку, наприклад. Нижній льоток також, він може бути або відкритий, або щоб не проникали миші, можна там якась сіточка стояти. Але приток має бути і вверх, і вниз. Моя позиція така. А не тільки один або інший. Ну, може бути один або інший, але в тому випадку, коли у вас конструкція вулика дозволяється. Наприклад, якщо вулик із глибоким дном, от вулик ви бачили, там у нас той білою бляхою вбитий, вчора ми підходили, збоку я відкривав. І там лише один льоток, і то він невеликий. Але за рахунок того, бачили, там навіть доска одламалася збоку. Там повітря їм вистачає, знизу воно все опускається, виходить. Там ніколи сирості немає. При тому, що зверху лежить повністю закритий прополісований холстик декілька шарів. Ніякої відгортання для створення додаткової вентиляції немає. Бо якби я відгорнув холстик, знизу все відкрите переважно, і воно шурувало все. Навпаки, рекомендують, є способи зимівлі із вулики роблять, ну, чи лежаки, чи навіть чому в цих пластикових, чи цих пінопластових вуликах для зимівлі вони передбачують дно у дні. Там така вставка майже пів дна за сіткою закривається. Тобто на зиму цю вставку забираємо і пів дна, тобто порожня сітка. Бо якщо цього не робити, то вони просто задуха, бо хорошо тримає тепло, і недостатньо лише одного льотка невеличкого, який там виштампований. І рекомендується, щоб гарна нормальна вентиляція була, не сиро в тих гніздах, саме, скажімо так, без дна, умовно кажучи, з сіткою до дна. Тому були такі рекомендації, колись можна прочитати в журналах, що кращі умови зимівлі, коли вулики, лежаки, просто взагалі дна нема, тільки металева сітка замість дна. От зимівля таким чином проходить. Тобто це елементарно, тому що при умові зверху над гніздом буде там чи потолочений, чи холстик, воно буде запрополісоване, тепло буде триматися, клуб рухається, тепло тримається зверху, все повітря, яке водяний пар, цей вуглекисень, який багато утворюється, який зв'язується з водою, фактично <clears throat> там іде один до одного. Якщо, чи, по-моєму, як зазначається, що бджолина сім'я з'їдає 1 кг меду, натомість виділяється 10 літрів води. По-моєму, отак. В такому еквіваленті. Тобто за місяць, ну хай за місяць вона з'їдає, тобто стільки вологи потрібно видалити з вулика. І от кудись воно має діватися. І от саме Стікає, опускається донизу, не піднімається вверх. Та сама взимку, коли сильні морози, по-любому ми бачимо, що іней десь проходить поміж тим холстиком чи ще десь, і ото відкрили кришку вулика і бачимо все в інеї. Наприклад, то проходить тепло. Як тільки оттепель, той іней переходить в воду, стікає і все. І отут, якщо говорити про пластикові ці вулики, ці пластмасові, не пластикові вулики, значить що, вони фактично він в себе воду вбирати не буде. От з деревом трошки гірше, тому що деревина вбере і вона вже не виконує тих функцій, які на себе покладені. Тобто вона тільки як джерелом холоду служить, да, мокра деревина фактично. І тому потрібно саме слідкувати за цим, щоб не накопичилось, не мокрів той вулик всередині, тому що він вже не оберігає від холоду, а є сам джерелом холоду, нахоловши мокре та деревину. Хотіли щось сказати.
Так з верхнім льотком як все-таки? Як ним поступати? Він зараз відкритий.
Як поступати? Він має бути відкритий, але слідкуємо за тим, от, по-перше, звертаємо увагу на мишей, на синиць.
Ну там є решетка, от круглий, то можна викинути з решетка.
Да. От тими решотками можемо закривати. Можемо на
І на морози теж. Не боїться?
морози, ну, не боїться. І інеєм закривається і все. От якщо, наприклад, зараз підуть сильні морози, наприклад, уявимо собі, да, за 15 градусів. Отут би я рекомендував верхній льоток закрити. Саме з тої позиції, щоб стримати трошки тепло в гнізді. <clears throat> Як тільки з'явиться потепліє, знову ж таки привідкриваємо верхній льоток. Оце саме на момент сильних морозів в другій половині зими, щоб сім'ям і так, я сказав, є епіцентр вже, який треба тримати те тепло, їм допомогти трішки. Нижні льотки не закривають.
Можна.
Очень половині теж.
У мене дадани, да, ну, то есть
Лежаки.
лежаки і між сотами, між рамками стоять якби ну, штапик, реєчки, да.
Угу. Реєчки такі, так. Так.
Зараз я ж не можу, починаю відкривати, хоч тим димарем, вони зразу лізуть наверх.
Так.
Я не можу зараз положити їм даже канді.
Так. Да.
Як мені бути? У мене холстика немає, а будемо говорити, що потолочено і все.
Ще й потолочина до того.
І там матрас. Да. Після того.
Я понял. Ну, що вам сказати?
Витягнеш так.
Готуйте холстики.
Я часть потолочин снял.
Быстренько витягнуть.
Якщо ви знаєте, що там треба щось робити, то есть ситуація така патова, ну хоч подивитися, ну маєте змиритися з тим, вибрати якийсь день, коли буде якась оттепель, взяти димар і відкривати і димити туди, щоб вони ховалися, бо по-іншому що я можу порекомендувати?
Хоч подивитися.
Так як ви хотіли подивитися, по-іншому ж ніяк. Тобто це недолік в тому, що Поки ви
Ні, ну я правильно положив.
Не видно.
витягнете, да, ці зараз штапики, почнете совати десь рамки, все ж воно запрополісоване з осені.
Ну да.
Тобто можна наробити ще гірше, багато бджіл осипеться на дно і буде ще гірше. От так. Те ж саме. Ну, якщо, наприклад, уже температура якесь би таке вікно, що хоча б 5-6 градусів, ну поки вони не вилітають, але знаєте, вже воно так прогріло, ще не встиг всередині прогрітись, то тоді саме в такий момент <clears throat> можна от витягнути і навіть те, що я казав позаминулого року, по-моєму, в лютому місяці, навіть відсовував рамки і вставляв туди медок. Оце якщо є таке вікно. Ну, при такій температурі, от, при морозній, не варто цього робити, бо можна ще гірше наробити. Вони попадають на дно, вже вони звідти не піднімуться, заклякнуть і все.
Да.
<clears throat> Ну, а от рамки ж нормальні, стандартні, да, з розділювачами все.
Да.
Ну, це все лишнє, бачите. Я б вам радив не займатися цим, тому що це додаткова праця, мається на увазі при їх обробці, вставлянні, а потім холст.
Це ж і вашого знайомого. Михайло.
Якого? А, я поняв. Михайло Іванович?
Да.
<coughs> Тому <coughs> взяти, положити холстик.
Хлопці саме.
Якщо вам подобається потолочене, а то там потолочене. Для чого потолочене? Ну, тобто воно вже нелогічно. Суть. Це колись були, коли зустрічаєш ще в старих пасічників, от така система, оці всі реєчки з цими всіма.
Це їх і теж, як починаєш і мед дивитися, чи теж їх теж чистити треба, тому що два рази не вставиш туди, ж вони ж прополісу.
Ну да, да. І
Я отказався.
воно дає свій плюс, як ми говорили, оці всі реєчки між брусочками весною. Коли треба створити от в сім'ях таке тепло, воно що там запрополісують вони
Від речі отказався.
Потолочно мешаем не
герметично і все. Але якщо немає, ми просто положимо поліетиленову плівку, так як в деяких сім'ях в мене і зимує, поверх тої поліетиленової плівки або пачку газет, або, ну, бумага досить добре тримає тепло. Бажано, от, наприклад, плівка, поверх плівки ложимо чи картонку вирізаємо з якогось ящика, поверх того вже якийсь там матрасик ложимо, да? Ну, якесь утеплення таке. Ото, в принципі, буде не гірше, а то ще й краще зимою.
В общем, от потолочин можно отказываться.
Ні, не от потолоча, а от реєчок.
Та від потолочин, коли новий вулик, нові потолочини, воно гарно виглядає.
І реючи між рамками.
От у мене я показував ті нові вулики, там потолочини, є ті потолочини, я їх поставив. Да? Ну, а це стоїть, поки стоїть, я знаю.
А на осінь вже не влазять вони. Спочатку нормально, а потім воно прополіс,
Потім вилазить.
Ну, може бути, да, тобто в процесі експлуатації по-любому ж вони ж зразу вони красиві такі, а потім <clears throat> ви ж не, або їх нумерувати і слідкувати, поміняли місцями, уже інші, ви знаєте, ось притасовано, да, десь більше, менше щілини, і починаєш з цим
все, і воно. Да.
А в нього ще щити збиті.
гратися.
Щит
Можна збивати щити. Колись я робив так, були ці потолочини, з ними грався, ну, потолочини не широкі, збивалося дві, вирізав дірочку, сіточкою забивав, воно зручно. Вулик дозволяє, то банку з сиропу поставив, наприклад, навіть півторачка банка там мене під кришку влазила. Чи канді туди полив, ну, сиропом зручно. Бджоли не лізуть, прийшов, банку налив марлею чи просто якоюсь тряпочкою, обкрив резинкою, закрив, перевернув, і от все. Іде підгодівля чи там стимуляція, наприклад. Зручно через цю сіточку. Можна таке передбачити. Колись от такі сіточки, ці їх рекомендували в потолочинах робити такі вікна. Ну, дехто робив просто, якщо ці потолочини, ну ви ж розумієте, досточки вони не широкі, там, да, там 8-10 см зазвичай досточками прикриваються. І от я зустрічав в декількох досточках, ну просто поздовжні такі пази вибрати вікна, і вони за сіточкою металевою, там, міліметровою чи там 2 міліметри таким ячейкою забиті. Ну, щоб ви розуміли, такі потолочини, коли вони літом будуть стояти, вони обов'язково всю цю сітку заклеять прополісом.
Мгм.
Значить, задача була мати такі ці досточки, ставити їх уже в жовтні місяці, якби на зиму, щоб покращити вентиляцію. Ну, немає доцільності. Я перевірив те, що, я ж кажу, у мене кращі результати виходять, що закрив зверху, я не турбуюся про те. Там все рівно вистачає кудою втікти теплу і так, відкривши його в морози, скільки інею десь там по углах проходить. Немає потреби в тому всьому. При умові, що з льотками особливо не переймаюся і все. І от слідкуємо, щоб не проникали осінню гризуни. Да. І от коли ми вже так відійшли таких практичних питань. Дехто з пасічників, коли зимують, що на місці, старається, ну, щоб трошки дно утеплити чи ще щось. Згадуємо, що я говорив, що ще кращі результати получаються, коли вулик без дна взагалі. Головна задача, як на мене, це захистити від вітрів. І все. А решту достатня кількість корму і все. Звичайно, що недобре, коли вулик, як в нас стояли вулики багатокорпусні, вони корпуси були без четверті, наприклад, і просто ставились от на гладку поверхню, там є прополіс, вони ж по-любому запрополісують. І коли в жовтні місяці дижче старається того піддашника подивитися, що ще, що там робиться, то вже його ставиш назад, вони вже його не прополісують так, як вони прополісували там у вересні ще при теплі. І тоді це суцільна щілина. Верх утеплив, а тут щілина все втікає звідти. І стараюся його і скотчем обклеїв, плівкою один раз поліетиленою обгорнув. Ну, льоток відкритий, понятно, був. Так, що відбулося? Відбулося те, що тепло ж то звідти йде.
І все тече, цей вулик мокрий. От конденсат, тобто те тепло перетворюється в вологу, і по стінках, і цей вулик мокрий, холодний, з усіма наслідками. То ще краще було просто, що він і щілинами, і сухо, і все нормально було.
Ну, якщо дірки просверлить дно, якщо пластмаса цей полістирольний цей вулик, щоб без стьока води.
Да воно і нахиляєте трошки наперед, і та вода витікає, тільки сосульки висять із льотків, наприклад, нижніх льотків. А там зазвичай, якщо в вуликах, їх там передбачена, сітка там по-любому буде.
Ну, якщо зробити з дерева, зробити дно і просверлити дірки, а зверху буде цей полістирол.
Та не потрібно вам свердити дірки, ви можете просто, якщо робити вулик, зробити трошки глибше дно. На сантиметрів отих 9 поглибити, щоб було підрамковий простір більше. Нижньої льотовки того вам буде достатньо і будуть вони гарно зимувати.
І під наклоном поставити, щоб вода стікала.
Да, ну, там особливої води не буде вже, щоб вона там текла ручейком.
Під вітрами.
<laughs> Хотів сказати, що от, ну, ми практикували і вроді непогано виготовляли такі з глибоким дном лежаки, то нормально себе поводять бджоли. Значить, те, що